Має Богдана, Карел має Клару, Алька має Степана, а я маю Сару. Бляха, муха, то капець, то капець, пець, як ми пасували. Всі дивилися на нас і офігівали. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара кльова пара.
Нам вдалося засміяти навіть найяскравішого виконавця пісень, нашого ясного місячика, котрий любить співати про ночних повелителів неба, а то є Борис Мойсеєв і його «Звізда».
Где же ты, где, звёздочка алая, где же ты, где, искорка малая, где же ты, где, чувство глубокое, счастье далёкое, где же ты, где?
Звездочка упала на мою ладонь, миг ее не стало, только жжет огонь. Не успел желание сразу загадать. Снова расставание и не помечтать. Посмотрю на небо, посмотрю туда, высоко до неба, раньше никогда. Вот мои ладони, упади опять. Я тебя не трону, дай мне помечтать. Где же ты, где, звездочка алая, где же ты, где, искорка малая, где же ты, где, чувство глубокое, счастье далекое, где же ты, где?
Включив. Не включений, включи, кажу, дві кнопки.
Ці дівчата покорили мільйони сердець, і не лише сердець. Про перші кроки до слави. Та ні, не то не парся. І труднощі підкорення чоловічих сердець, і я тепер не про желудок. Дальше у нас буде наш репортаж про Віагру. Зустрічайте бурними оплесками.
Я мало того любила, второй надоел, третий позабыла, четвертый исчез во вторник. О первом почти ничего не помню, но пятый мой совсем не такой. В его руках я таю, как снег, меня уносит теплой рекой поднебесье. А я простила его опять, опять, опять. О, как намаялась я с тобой, моя попытка номер 5. А я простила его, напрасно, видимо. Теперь страдаю от этого, теряя независимо. Подруги просили слезно: Алена, спасайся, пока не поздно, держись от него Подальше. Печально сказала подруга Маша, но пятый мой совсем не такой. В его руках я таю, как снег, меня уносит теплой рекой в поднебесье. А я простила, я простила его опять, опять, опять. О, как намаялась я с тобой, моя попытка номер 5. А я простила, я простила его напрасно, видимо. Теперь страдаю от этого, теряя независимо. А я простила, я простила его опять, опять, опять. О, как намаялась я с тобой, моя попытка номер 5. А я простила, я простила его напрасно, видимо. Теперь страдаю от этого, теряя независимость.
Надіюся, усі уже остили, а може, зогрілися вже дівчата. Тему важких буднів слабкої половини людства продовжимо у нашому оригінальному, фешнебельному, п'ятизірковому ресторані з гнильним узгіддям навколо нього, тобто наша центра. Буде наш наступний репортаж із Колобка. Ми завітаємо у Колобок і підслухаємо розмову наших перекрашених блондинок.
Алло. Привіт, котик. Ага. Звичайно, милий. Добре, милий. Зрозуміло. Ага. Конечно, милий.
А наших дівок іще не є, пак малишка казала, ож май скорше прийде, чим я. Недавно тому манікюрі усі ся їй лак поздував.
Представляєш, Леля пішла у спа-салон та перетворила його в спи-салон. А ні, гинде тягнеться, та що так бурно обговорюють?
Представляєш, пішла на манікюр та все ми ся лак поздула.
Ну, Віка ти казала, ти, ну, піде на манікюр, і всі ся лак поздуваш.
Та коза манікюр не хотіла, ми ще педикюр парить. Я їй: што, педик чи што? Я сама мила, сама жіноча і без педикюра.
Ну, а мені зробили депіляцію, што я тепер йожик, вся у волосках.
Добрий вечір, щось будете заказувати?
Я майже буду малинове капучино з цукрозаменителем.
Што?
Мені, будьте добрі, дайте секс на пляжі.
Ха, хіба за барною стойкою рядом у центрі.
Щоб колір лиця був соковитішим, мені, будь ласка, гранатовий сік.
Ну, а такого я хочу, у вас не є?
Що ви хочете?
Фруктовий чай.
О, Боже, мене ці передновогодні клопоти так задовбали. Ну, у што ся вдіти, ну, што їсти, ну, щоб не спортити свою очаровательну, таку сексуальну.
Ну, а я можу їсти, що хочу. Мою фігуру скриває слой жира.
Як вам добре. Мені вже на бюст ні одне плаття не налізе.
Ну, я ніяк не можу зрозуміти, що робити з манікюром.
Дівчатка, що ж ви так паритеся? Лерочка, піди в Ді Марію. Там Ді Марія такий манікюр зробить, що ти обалдієш.
Ваш заказ: найкраще фрапучино із пакетика «Якобс», залите малиновим лекваром із пінкою від Гарньє, якою мив голову наш бармен. А вам гранатовий сок із свіжовижатого того, ну, короче, що у нього було під рукою. А вам лечо на пляжі.
А воно без того не, ну, не скончене?
А поки ви покушаєте, то буде самі. А вам коктейль із томатного соку, 50 грам сливівки, козяче молочко і все це підтертою шоколадом. Обезпечить вам незабутню ніч у Бударі.
І все ж таки, дівчата, ко з ким і де буде зустрічати Новий рік?
О, мене мій папі пообіцяв посадити на новорічну ялинку як головну звізду. Но нигде ся не догаєте, де? У Миштері, ну там такый крутый діджей.
Ага, такый крутый діджей, ги варені яйця. Він на диско самі 90-ті слухає.
А я хоть де йду на Новый рік, бы лиш не зустрічати зломанів та й попанів. Бо того року так ісьме ся з батьом пошорили, што я цілу ніч проспала в олів'є.
А я думала, што в тебе замазка была, што на пульках огіркы, а в горошок у носі.
Пак, чуєш, а де си колбасу забыла?
Ну, а в мене, дівчата, проблема. Мы з Люсьов бігали пів хащі, а ялинку так з іграшками не знайшли. Та ще мені Люся каже: «Де взяти ялинку?» Мы пішли в магазин і та купили ялинку з іграшками.
А я пішла в Дім-Дрім на плитку, а там мені кажуть: «Беріть плитку на 5000, а сосни в подарок».
Ой, дура, то не сосни, а сосны, дерево такоє.
Ну, вже пізно.
А, дівчата, ну не важно, чи сосни, чи сосны. Главне, бы ся Новый рік удав.
Айбо рік обізяны, никайте, бы сте не были ги малпы.
Ну давайте закруглятися, мені ще манікюр робити.
На, а мені бы ще ноги прибрати.
Ну та давайте, двигайте батонами на выход.
Ось і підходить до завершення наш репортаж. Сумно, але все ж таки підходить. Тож, наконець, ми хочемо вас поздоровити з Новим роком та Різдвом Христовим. Хочемо вам побажати щастя, радости, любові, аби після Нового року вас іще довго-довго турбували наші репортери.
Головне, щоб було на столі завжди що їсти, а головне, щоб не було проблем з технікою.
Щоб у кожного з вас була своя, ну, нормальна Сара і такий крутий, як
мій бот! Щоб у вашому новому році завжди обходились без Віагри. У рік обізяни щоб їли банани.
І не лише їли, і не лише банани.
І щоб не було проблем з коханими.
Щоб не було проблем з грошима і не було проблем з коханням.
Щоб забудали манікюр, і не лиш манікюр, а й педикюр.
Щоб не було, ну, проблем з фігурою і новим розміром грудей.
Обы не парили мозок на роботі, а у загальному мирного неба над головою.
Слышу, слышу. Мороз, борода из ваты, я уже слегка поддатый. Мне сказали, меня здесь ждут, значит, будем гоняться тут. Налейте мне вина побольше, мне вести подарки в Польшу. С мешком в руках и в скороходах казаках. Танцуем рядом с ёлкой, а может быть, сосной. Простите, только нет сейчас Снегурочки со мной. Мы вместе шли с Камчатки, но она ушла на Киев, значит, будем без неё. Что же делать, ё-моё?